Хлопчик десятий клас.
Для кого? Хлопчик десятий клас.
Можна щось такого для дорослого хлопчика?
А, звичайно, як вам акула?
Можеш вибрати, який пенал більш подобається, як самостійно.
Пенал з акулою. Сподобається вашому хлопчику?
Так.
Все, супер!
Ганна Фальковська прийшла взяти канцелярію та підручники для свого сина, з яким у червні цього року виїхала з Миколаєва до Рівного.
Я взяла для свого синочка, якого ми віддали в місцеву школу міста Рівного. І сподіваємося, чекаємо, що тут він знайде собі нових друзів. Рівне дуже добре допомагає продуктовими наборами, пакетами. Дуже добре. Ми коли привезли документи в місцеву школу, нас дуже добре зустріли, дуже радушно.
Тут є підручники з історії України, з музики, у нас література, читання, фізика. В принципі, це те, що зараз особливо потрібно, це наша українська мова, оскільки я думаю, що багато з людей, які тимчасово переміщені, на сьогоднішній день потребують також покращення рівня української мови, оскільки ми розуміємо, що Східна Україна все-таки більше мала в спілкуванні російську.
Допомогу надали поліграфічні підприємства з різних регіонів. Тут, окрім шкільних підручників, є зошити з практичними завданнями та релігійні книги.
Основними донорами з нашої сторони виступив американський фонд Help Ukraine Volunteers. Це наші українські дівчата, які переїхали, мігрували до Америки і наразі там проживають. Вони, скажімо так, зацікавлені в допомозі. По факту, все, що ми зібрали, ми все роздаємо. Тому скільки ми зібрали коштів, настільки пакунків ви купили. Буде більше, буде більше пакунків. На сьогодні це приблизно триста тридцять — триста п'ятдесят.
Така акція пройшла не лише у Рівному та інших містах. Українські книги передали та роздали дітям, що нині за кордоном.
Вже на сьогоднішній день роздали сотні, мабуть, вже мільйони книжок по всьому світу, в тому числі, ну, це більше це Європа. Нашим дітям, які переселенці з України там, вони несуть українську книгу не тільки у нас на Україні, але й в інших країнах, при цьому популяризуючи нашу мову там.
Також у Канаді провели ярмарок, аби зібрати гроші для купівлі канцтоварів для внутрішньо переміщених дітей України.
З понеділка ми продовжимо акцію, будуть е, видаватися ще пакунки е, школяра. І разом з тим ми хочемо закликати підприємців, гостей міста, наших мешканців долучатися до цієї акції. Канцтовари можна приносити у відділення консультативної служби, що знаходиться за адресою Гагаріна, двадцять дев'ять, місто Рівне.
Крім того, сьогодні для дітей-переселенців до Дня знань організували розважальну програму. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.